Цей світ залишила людина, який достойний бути прикладом для інших, достойний вчити, як потрібно правильно жити і правильно любити свою рідну землю. Тому що це він проявив не тільки на словах, а своїми великими подвигами, захищаючи нашу рідну батьківщину. Дорога скорботна родина, дочко, тітка, близькі рідні, прийміть наші щирі співчуття, нехай Господь дарує вінець слави на небі вашому батькові, вашому другові і побратиму. Вічна йому пам'ять і Царство Небесне. Слава Україні!
Героям слава!
І слава герою, який віддав своє життя за Україну, Євгенію.